Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати одну з моїх найулюбленіших страв – це свинину під грибною шубою. Для приготування нам потрібно 700 грамів свинячого битка, 300 грамів печериць, краще брати великі, 2 яйця, 50-100 грамів твердого сиру, 3 столові ложки з гіркою пшеничного борошна, сіль, перець, приправа до м'яса за смаком, 70 грамів молока, також знадобиться олія для обсмаження. М'ясо нарізати порційними шматками і відбити. Із 700 грам м'яса має вийти 8-10 шматків. Відбиті шматки повинні бути досить великими. Якщо зробити їх маленькі, страва вийде сухою. Змішати сіль, перець та приправу до м'яса. Натерти цією сумішшю кожен шматок м'яса з обох боків. Для кляру збити яйця, додати борошно та молоко. Посолити, перемішати. Кожен шматок м'яса вмочити в кляр і обсмажити до готовності з обох боків на пательні з олією. Гриби почистити і натерти на крупній терці. Обсмажити на невеликій кількості олії. Посолити, поперчити.
Твердий сир натерти на крупній терці. На деко викласти смажене м'ясо, зверху посипати смаженими грибами і тертим сиром. Поставити в духовку на 10 хвилин при 200 градусах. Подавати гарячим. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!